Ну, так. Як це у нас будь-який іменничок, будь-який. У нас купа іменників, які можуть бути в ролі виконавця, тобто subject, виконавця, підмета, будь-які. І наше дієслово, ми його відповідно кодуємо. Кодуємо дієслово, щоб, щоб воно у нас теж залишалося. Так, починаємо з to be. Так, я зараз покладу, бо я буду багато. То минулого разу писала, а сьогодні будемо говорити, так? І, і двигати. Так, і дієслово to be, бути, неозначена форма дієслова. В теперішньому present simple, в теперішньому простому часі воно має три форми. Є, є, є. Всі три форми означають є, так? Тому що ми не кажемо я бути, я є. Вона, вона є, воно є, вони є. В українській мові ми її опускаємо, в англійській мові обов'язково ставимо. Якщо ми говоримо про себе, I, ми вибираємо яке, яку форму дієслова бути, звичайно, I am.
М, М.
Так. Якщо я хочу його, якщо речення утворюю I am, це вже може бути початок, звичайно, найпростіше речення. Тут я маю поставити три крапочки, бо не можна в стверджувальному реченні сказати I am. Я маю сказати, що саме I am. У стверджувальному реченні у нас буде точно там щось стояти. Що буде стояти? Або іменник. Давайте якісь іменники ми підберемо. Тобто тут у нас буде стояти іменник, наприклад, будь-який іменник. Починаємо з власного імені, так? Це ж іменник.
Да.
То це буде I am
Да, Наташа, Таня.
Наталя, I am Тетяна, I am Лариса, I am Володимир. Це у нас іменник. Тут, тут буде, якщо я професію буду говорити, це ж теж іменник, то я буду говорити I am teacher, I am doctor, I am a girl, I am a woman, I am a boy, тобто це теж буде іменник.
Teacher. Student.
А якщо я буду говорити іменник плюс прийменничок, то це вже буде, вже буду повідомляти інформацію, наприклад, я де, я вдома, або я на роботі, то я буду говорити I am at home, це вже саме home іменник, але коло нього буде ще невеличкий прийменник. Окей, дякую. Угу. Але все одно це буде іменник, так? Тобто, зрозуміло, I іменник. Якщо я не іменник, а прикметник використовую, то я якусь ознаку подаю про себе. Яку ознаку я можу подавати? Я можу сказати, яка я, <laughs> так, яка я зовні, так, яка я всередині, тобто характер свій описати.
Розумно. I am a beautiful.
І тому будемо просто підставляти прикметничок, так? I am beautiful, I am nice, I am... Так, о, давайте згадуємо, згадуємо, згадуємо лексику, згадуємо. I am friendly, так? I am Smart, yes, smart, clever і так далі, пішли б далі. Так, а, стан наш, можемо сказати.
А відкрита open.
I am friendly або sociable. Це е, відкрита до, так, до, до sociable, протилежно до слова shy.
Відкрита як? До людей.
От shy – це закрита людина, shy, сором'язлива. А якщо кажемо, ми е, людина, яка легко йде на, на контакт і хоче бути в колі інших і легко заводить друзів, то це буде sociable. Ну, не перекладається як соціальна людина, але схоже на слово social. Sociable. Так, це у нас яка є? За зовнішністю ми будемо говорити, я висока, високий, будемо I am tall, я низенька або коротка, не плутайте слово, просто слово короткий, низький, це одне з те ж саме слово в англійській мові.
Tall.
Але по контексту дивимося, якщо ми про людину, то ми, ми не будемо говорити, що я коротка, я буду говорити, я низького зросту, я низенька, I am short. А якщо у нас лінійка коротенька, а не на сорок сантиметрів, то вона буде теж it is short. Тобто прикметник short такий цікавий. Я от першу, першу групу прикметничків, там п'ятнадцять чи двадцять, ну, основних, найбільш вживаних, я вам вже склала, ви їх проглянете, проглянете, пригадаєте. Це ми описуємо себе. I am tall, I am short, I am slim.
А big, а big це великий, да?
Так, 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 так. Ну, тобто, да, це теж ті ж кубки, да. Прикметники основних. Якщо я хочу описати свій стан емоційний, то це буде інша група, купа, да, інша, інше коло прикметників. Це буде вже стан емоційний або я сюди ще фізіологічний. Голодний, хочу пити, втомлений, от сюди я теж його відношу, відношу до цієї купи. Тобто happy, sad, втомлений, tired, зайнятий, заклопотаний, busy, yes, мама говорить, I'm busy, не трогай мене, I am busy, hungry, thirsty, sad, tired, scared.
Busy.
Коли дивлюся horror films, фільм жахів, то я точно буду scared, ну, от таке слово. Якщо оцінка, я даю оцінку до свого стану, а, ну, по відношенню до чогось там, я можу сказати про погоду, що вона жахлива. Ну, я себе теж можу почуватися теж жахливо. Да. Тобто ми як і в позитивному можемо себе описати, так і в негативному. Це у нас прикметник, прикметник тоді буде. Тобто ми розуміємо, що в стверджувальному реченні у нас буде явно щось стояти далі. Так само, як і в заперечному реченні. Ми, коли ми утворюємо заперечення, ага, утворюємо заперечення, то ми, що ми робимо? Ми лише додаємо слово not. Складаємо речення зі словом not. Ми можемо те ж саме, що
Ой, ну.
І далі і, і інше ім'я, не ваше ім'я, да? I'm not, наприклад, I'm not е, Володимир, да? Можна ж це буде правдиве заперечне речення? I'm not Володимир, так? Можна сказати, це, це в нас заперечна конструкція I'm not, Волод- I'm not Володимир. Так. Навіщо я вам показую, що у нас тут точно має бути якийсь іменник, або якийсь прикметник, або іменник плюс прийменник, або ще, або їх два може бути, або ще артикль може бути.
Угу.
Тобто нам, нам все одно тут щось маємо, ми маємо повідомити. I am not е, Ольга, I am Тетяна. От заперечення і I'm not hungry, I am thirsty. Не голодна, хочу пити. Тобто заперечну конструкцію ми повідомили. Скорочуємо. Ми можемо використовувати, звичайно, скорочення.
Thirsty, хочу пити, то есть, м, то есть я в спразі, да?
Да, да, спраглий. Да, да, thirsty. Так, слово thirsty, спр- я спраглий, так.
I'm not, I am so, thirsty.
Да, так, thirsty, да, це звук.
Це я в спразі, ну, хочу пити.
Да, це звук. Да, I'm thirsty, да, I'm thirsty, не звук глухий, як thank you, як thank you.
Мгм.
Thirsty, ну і hungry, ми все знаємо, але не hungry, але не плутаємо з angry, да? Тому, тому що angry це в нас як, да, так, а hungry, ну, може бути, може бути злий, бо голодний, голодний злий.
Злий. Мгм. Трошки голодний. Because hungry.
Але, да, але це два різних, два різних ем, стани, да?
Ой, I'm hungry because I'm
Hungry, е, hungry, angry.
I'm angry because angry because hungry.
Angry, та- ну, because I'm hungry, yes, yes, це так гарно воно. Хоча вони плутаються, да. Бо вимова е, схожа. Окей, це в нас повна форма, ми бачимо повну форму I am. Ми скорочуємо am, ми скорочуємо лише
А яку та буква П?
От, це?
Ні. I, D, O, Н, О, Н.
I, I, D, J.
Одмінникам H.
А, а, це ні, це вам не потрібно знати.
А, я понял.
Це просто закодований тут прикметничок. Тут будь-який прикметник. Тут е, це слово нам вам абсолютно приписує, бо, бо прикметників безліч. Ми не можемо зараз ці прикметники перерахувати. Да? Це просто як, як закодовано, що там прикметник, що там буде прикметник, будь-яке слово, е, яке відповідає на питання який, да? Прикметник. Оце буде прикметник. Який? Який? А, Ми скорочуємо, ми скорочуємо завжди лише до I. M скорочується лише в одну сторону. Am not не скорочується. Ми скорочуємо лише I'm. І I'm.
А ну спитай.
I'm, якщо у нас стверджувальна форма, і I'm not, якщо у нас скорочується, якщо у нас заперечна форма. Ми не скорочуємо am зі словом not. Бо наступне ми будемо скорочувати і в ту сторону, і в ту сторону. Да? І до підмета, і до частки not. Це в нас а, I. Якщо я хочу запитати, що я буду робити з дієсловом оцим маленьким am? Якщо, якщо я хочу запитати, я буду його рухати. Я буду рухати його наперед. Щоб запитати про у себе, яка, як я себе почуваю, чи, чи перепитати. Я буду рухати. Тут буде ті ж самі іменники і прикметники, але тут в кінці буде, звичайно, стояти знак питання, якщо я am передвинула перед підметом. Це от як механічна фізична дія. В запитанні am передвигаємо перед підметом, перед I, ну, перед виконавцем. Сама себе запитую, так, мені десять років, мені двадцять років, ну, думаю, да? Am I ten? No, I am not. I'm uh, forty-one. Uh, am I um, at home? Ну, звичайно, питання може бути, таке може бути, тому це має місце. Питання до себе, самої до себе теж має місце. Окей, це в нас про себе. Так, uh, tell me about yourself one sentence. Лише одне речення, any sentence. Um, стверджувальна форма, or negative, без as you like, як вам, як вам зручніше. Або стверджувальна, або заперечна конструкція. Так, починаємо.
Ну,
Або ствердження про себе, ім'я, вік.
мгм. I am Evelina.
Um, окей, а так, Авеліна першу, перша прийшла, так? Окей, I, окей.
Евеліна не було.
I am Victoria.
Угу.
I am not so thirsty.
Угу, окей, так.
I not my Amon I not my
Можна ім'я. Або
Andrei.
I am not angry.
окей, I'm not окей, well done, далі.
I am not doctor.
Well done, далі.
I am happy.
Окей.
I am Ukrainian.
Yes.
I am Leonid.
Well.
I am friendly.
Угу. Далі.
I'm Володимир.
Угу.
I'm not не смурний, як ти? Смурний як?
I'm not sad.
Смурний.
Yes, sad, sad, sad. Це, це смурний, це смурний.
Да.
А як
<laughs>
Я не смурний.
пишеться?
Sad.
Напиши там як не.
Happy, sad.
Я вам теж склала цю першу групку м, наших емоцій.
Sad.
Це happy, ви зрозуміло, а сумний sad, засмучений,
Писали.
Ага.
сумний. Є ще трош, трішки подавленіший стан, upset, засмучений, але sad більш, нейт- більш такий нейтральний.
Upset.
Я сумний. Далі, якщо ви хочете м, трішки понизити свій сум, то буде upset. Але це слово, це с- най, най, тобто воно нейтральне, це слово sad. Upset. Ми можемо, звичайно, дойти до депресії, а ну, там, до depressed буде. Це ми будемо так понижати свій емоційний стан вниз. Тобто в англійській мові дуже гарно, що є теж ланцюжки синонім, синонімічний ра- ряд. От великий, а, величезний, і ще більше, ніж величезний, потім гігантський, потім взагалі сама, сама максимальна м, величина. Тобто далі, далі
А ко- коли можна upset сказати про себе?
м, upset, засмучена, ну, sad це, ну, просто погода погана, I'm sad.
Ага. А якщо там діагноз якийсь поганий, да, то
А upset, а upset, да, це тут. Або, наприклад, ем, щось з подружкою ми не, не порозумілися, то я буду upset все ж таки.
посварились. Ага.
Тобто, happy – це щасливий.
А happy звідки happy це?